Це будинок, в якому жив ФСБшник. Він віджав у директора заводу цей будинок. Знаєте, вони ж свого нічого не мають. Вони тільки можуть забрати в людей. І ось він тут жив. Ну і, звісно, що потім його лупнули наші військові. Відомстили за те, що він забрав. Дивіться, бачите. Самий, самий дорогий, самий класний вибрав він будинок. Орда прийшла, прийшла, щоб забрати в людей їхні речі. Ну і, звісно, його тут лупнули непогано так. І разом з ним, походу, з тим ФСБшником. Подивіться, які були удари. Ось тут жив ФСБшник. ФСБшник. Мародер. І нічого з собою не забрав. З такої сили був, був тут вибух. І саме головне, що вони самі найкращі, самі найкращі будинки вибирають. Тому що свого ж не мають. Путін не дає заробити. Вони як раби. Тому вони прийшли в Україну, щоб забрати, вбити, погубити наших людей. Але їм нічого не вдасться. Їм нічого не вдасться. Тому запам'ятайте, русські свиньї, русські мародьори. Це наша земля, це наші будинки, це наша країна.